Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Математичний аналіз, числові ряди, ознаки Абеля і Діріхле і перетворення Абеля. Ознаки Абеля і Діріхле не настільки популярні, як, скажімо, ознака Даламбера, але в деяких випадках вони просто незамінні. І тому мимо них ми не будемо проходити. Крім того, перетворення Абеля само по собі являє цікавий такий математичний об'єкт, з яким варто познайомитись. Отже, почнемо з перетворення Абеля. Це про що? Нехай ми маємо скінченну суму і від одиниці до n, а і т, б і т, де у нас добуток двох таких скінченних послідовностей чисел а і б. Ведемо позначення. Через b1 я позначу просто b1. Я зараз буду будувати нову послідовність b великих. B1, B2 це буде сума b1 плюс b2. B3 велике у мене буде b1 плюс b2 плюс b3 і так далі. Остання сума bn, незрозуміло, це буде b1 плюс b2 плюс і так далі bn. Bn містить собі сума всіх b. Виразимо тепер b маленьке через b велике. Ну, зрозуміло, таки знову b1 це буде b1, бо вони однакові. B2 маленьке, b2 маленьке можна знайти як різницю. B велике 2 мінус B велике 1. B3 відповідно. У мене буде B3 мінус B2. І так далі. Зрозуміло, bn не буде, якщо b велике n не відняти bn мінус перше. Для прозорості подальших перетворень я нашу суму розпишу в явному вигляді. А1 B1 плюс А2 B2 плюс і так далі, плюс А3 B3 плюс і так далі, плюс АН БН. І тепер в цю суму підставлю введені нами позначення. Будемо мати, я продовжую тут рівність. А1 B1 велике плюс А2, замість B2 маленького я ставлю B2 мінус B1 плюс А3 B3 мінус B2 плюс і так далі.
Плюс АН БН мінус БН мінус перше. А тепер згрупую відносно B великих. B перше в мене буде мати коефіцієнти А1 мінус А2. Так і напишу. А1 мінус А2 на B перше. Плюс B друге мене вміститься в цих двох дужках. Будемо мати А друге мінус А третє, Б друге. А друге мінус А третє, Б друге. Плюс. Ну, зрозуміло, далі це буде продовжуватись. І останнє АН мінус АН мінус перше дасть мені БН мінус перше, але АН, БН ні в яку пару не війде, доведеться його залишити. АН, БН. Я згрупував відносно Б великих. Ну, а тепер запишу цю суму компактно. Ну, тобто, згорнувши в символ суми. У мене тут буде стояти сума і від одиниці до... Останній індекс у мене n-1 вкладається в суму. До n-1. Тут стоять дужки а і т мінус а і плюс перше на b і т. От ця сума і ще додається а n б n. Ну, це і є перетворення Абеля. Саме до цього ми звели нашу суму. Сума і від одиниці до n а і т б і т дорівнює от такому виразу перетворення Абеля. Кажуть, це є певний аналог формули інтегрування частинами. Але для сум. Як це можна розуміти? Я зараз трошки по-іншому її запишу, щоб було трошки схоже на інтегрування частинами. Для цього я відірву з цих доданків перший і дорівнює одиниці і залишу тільки починаючи з другого. Сума і від 2 до n а і т б і т дорівнює. Перенесу виділений доданок в ліву частину а n б n мінус А перший оцей доданок, а Б маленький я заміню на Б велике, тому що вони все одно однакові. І тут я поміняю місцями знак. Мінус сума і від одиниці до n мінус 1, а і плюс перше мінус а і т на b і т.
В такому вигляді це дійсно дуже нагадує формулу інтегрування частинами, якщо вважати за аналог диференціалу різницю, а диференціал і різниця вони трошки близькі, а за аналог інтегрування суму. Тоді B великі – це інтегральні об'єкти, відповідно, а різниця А є аналог диференціювання А першого. І тоді ми подивимося, якщо порівняти з інтегрування частинами, отак у нас У, тут диференціал ДВ. Це є диференціальна частина від інтегрального B. Тут обидві інтегральні частини U на V мінус, а тут в другій сумі стоїть диференціальна частина від U і інтегральна частина від нашого V. Дійсно аналог інтегрування, формули інтегрування частинами для визначеного інтегралу. Ну, але перед нами все-таки є перетворення Абеля, яке ми будемо використовувати зараз для доведення деяких теорем. Перше ствердження – це лема Абеля. В чому вона полягає? Якщо послідовність А n є незростаючою або не спадаючою, тобто або АН плюс перше більше або дорівнює АН, або АН плюс перше менше або дорівнює АН для будь-якого n. По-перше. А по-друге, суми БН обмежені певним числом L за модулем. За модулем не перебільшують числа L. Тоді модуль суми і від одиниці до n, ось цього виразу А, І, Т, Б, І, Т, не перебільшує числа L, яке обмежує B велике. І тут стоїть сума модулів модуль А першого плюс 2 модуля АН, останнього з цих членів АН. Доведемо. Ну, розглядаємо просто цей модуль. Модуль сума і від одиниці до n, а, і, т, б, і, т. Використовуємо перетворення Абеля. Я зразу повісю отак модуль і скористаюсь тим, що модуль суми менше або дорівнює суми модулів. Менше або дорівнює буде сума і від одиниці до n модуль А і т мінус А і плюс перше, модуль Б і т і плюс модуль АН, модуль БН.
Модуль суми. Тут у мене довга-довга сума n доданків. Модуль цієї суми не перебільшує суми модулів. Я на кожний доданок повісив цей модуль і вніс туди от модуль по добутку, розписав на добуток модулів. Ну, це звичайна операція, але тепер ми згадуємо, що кожний з BM для будь-якого n не перебільшує числа L. Тобто я можу BN оцінити зверху числом L, і тоді ця вся сума буде не перебільшувати L, помножити на суму і від одиниці до n, модуль А і т мінус А і плюс перше, і плюс модуль АН. Тепер звертаємо увагу на оцю суму. Нам прийшов час скористатись монотонністю. Оскільки послідовність А у нас монотонна, то ці всі дужки співпадають за знаком. Або вони всі додатні, якщо у нас послідовність спадає, або вони всі від'ємні, якщо послідовність зростає. В будь-якому випадку, завдяки цьому ми можемо цю суму розкрити всі модулі одночасно і отримати телескопічний ряд, від сумування якого залишається тільки перший і останній доданок, бо решта доданків скоротиться. Отже, вся ця величина буде менше або дорівнювати. Менше або дорівнювати L за дужками. А тут в сумі буде стояти модуль з усієї суми залишиться тільки перший і останній. Модуль А перше плюс модуль АН останній. І тоді ми маємо плюс АН. Да, тут у мене ж за перетворенням n-1 я трошки так з індексом тут перебрав, тут n-1, отже маємо АН, АН, і тоді весь цей вираз не перебільшує того, що треба було довести. Ми довели лемму Абеля. Сформулюємо тепер ознаку Абеля. Вона теж має відношення до суми добутку двох якихось послідовностей. Отже, нехай ряд і від одиниці до нескінченності b іті збігається. Ряд з b ітих збігається. А послідовність АН утворює монотонну послідовність, яка за модулем не перебільшує якогось числа К.
Тоді ряд А і Т, Б і Т, і від одиниці до нескінченності, тепер вже ряд нескінченний, буде збіжним. Цей ряд збігається, ознака Абеля. Ряд Б і Т і так збігається, якщо без А і Т. Але послідовність А і Т може бути зростаючою, аби тільки обмежена. І якщо ми елементи, які збіжного ряду будемо кожного разу множити на якісь зростаючі числа, ця збіжність може порушитись. Але виявляється, якщо вони все-таки обмежені числом k, збіжність зберігається при домноженні на ці коефіцієнти А. От зміст ознаки Абеля. Отже, ряд з б-ітих збіжний. Тоді, за критерієм Коші, для будь-якого скіль завгодно малого епсилон знайдеться такий номер, починаючи з якого для будь-якого натурального m буде виконуватись нерівність. Модуль суми k від n плюс 1 до n плюс m, m доданків, починаючи з n плюс 1 до n плюс m того, b катих. А це є насправді різниця часткових сум b n плюс m та мінус b n. Різниця двох часткових сум буде менше за епсилон поділене на 3к. Я можу обрати будь-який епсилон тут, але я візьму епсилон на 3к. К – це константа, яка обмежує нашу послідовність А. Це критерій Коші. Скористаємось тепер цим же критерієм Коші для доведення збіжності нашого ряду. Тобто нам треба тепер розглянути відповідну суму нашого ряду і довести, що вона буде менше за епсилон. Ну, розглядаємо для цього ж обраного n зі збіжності ряду, для цього n і для будь-якого m ми розглядаємо суму k від n плюс 1 до n плюс m. Тепер уже буде А каті, Б каті. От розглядаю такий модуль. Я для зручності поміняю трошки індекси. К дорівнює n плюс і. І тоді індекс і у мене буде змінюватись від одиниці до m.
Від одиниці до m та ж сама, і тут буде А і Т, Б і Т. Це буде та ж сама сума, тільки індекс у мене трошки змінився. Для зручності використання перетворення Абеля і леми Абеля. Якщо я тепер скористаюсь відповідною заміною індекса в твердженні, які вже ми маємо, я можу поставити тут тепер і від одиниці до m b ітих. А це якраз буде не що інше, як модуль BM того. Це якраз модуль BM того у нас буде. І він за умовою не перебільшує, ніж епсилон поділено на 3К. Це і є наше L в нашому випадку. Величина, яка обмежує всі BM. Отже, я можу замість L використати епсилон поділене на 3К, а в дужках поставити сума модулів трьох модулів А і тих певних. Але всі вони не перебільшують К. Тобто тут буде стояти просто 3К. І разом це буде менше за епсилон. Якщо на К скоротити, ми будемо мати менше за епсилон. Менше буде і тут з'являтися. Ми довели, що для будь-якого епсилон можна знайти номер, починаючи з якого для будь-якого натурального m величина буде не перебільшувати епсилон. Тоді за критерієм Коші наш ряд збігається. Теорема про ознаку Абеля доведена. Наприклад, розглянемо ряд. Мінус одиниця в степені n арктангенс n поділене на n. Ми знаємо, що ряд мінус одиниця в степені n на n збігається. Ряд Лейбніца. Але тут кожний елемент, кожний член ряду домножується на зростаючу величину арктангенс n. Правда, ми точно так знаємо, що арктангенс будь-якого аргументу не перебільшує π на 2. Тобто, хоча й зростає, але обмежена. Це те, що ми маємо в умові ознаки Абеля. Один ряд збіжний, мінус одиниця на n в степені n, і множиться на послідовність зростаючу, але обмежену. Тоді цей ряд буде збігатись за ознакою Абеля.
Ну, нарешті ознака Діріхле. Нехай тепер у нас всі БМ обмежені якимось числом m. І додатково границя а n, коли n прямує до нескінченності, монотонно спадає до нуля. А n монотонно спадають до нуля. Тоді ряд А, І, Т, Б, І, Т, і від одиниці до нескінченності буде збіжним. Знову таки ряд збігається. Ознака Діріхле. Доведення ознаки Даламбера схоже на доведення ознаки Абеля, ну хоча б тому, що спирається теж на критерій Коші збіжності нашого ряду. Ми знову таки будемо виходити на оту скінченну суму, яку треба зробити менше епсилон. Але підход трошки інший, тому що умови інші. Починаємо з того, що у нас границя АН дорівнює нулю. Це означає, що для будь-якого скіль завгодно малого епсилон знайдеться такий номер, починаючи з якого у нас величини АН будуть менше за цей епсилон. Більше того, його можна зробити менше не просто за епсилон, а менше буде, ніж епсилон поділене на 6m. Ну, нам зручніше буде скористатись такою величиною. Ми маємо оцінку для АН, які отут будуть фігурувати, як ви можете здогадатись. Тепер треба перейти до БМ. Розглянемо модуль БМ. При минулому доведенні ми вже помітили, що цей модуль буде дорівнювати B n плюс m, де я число n беру звідси, оце n сюди підставляю. А m будь-яке інше число, тому що для будь-якого m у нас величина оцінена літерою m велике. Так от, bm плюс n мінус bn. Ця величина. Величина BM. Але модуль різниці, як і модуль суми, менше або дорівнює суми модулів. Bn плюс m плюс модуль bn. Але кожна з них не перебільшує m, і тому це буде менше або дорівнює 2m. Ми оцінили BM. А тепер згадуємо лему Абеля. Для того, щоб я міг її використати, мені треба мати обмеження на BMT І монотонність АН. Монотонність ми оговорили в умові, а БМ ми обмежили. Тоді за лемою Абеля, розглядаючи модуль суми К від n плюс 1 до n плюс m, А катих, Б катих, замінюючи індекс, як в ознаці Абеля, К дорівнює n плюс І, я можу написати цю суму як сума і від одиниці до m А ітих Б ітих. За лемою Абеля тепер менше або дорівнює тієї величини, яка оцінює наші БМ. Це буде величина 2m. І помножити на 3 оцінки для наших АН. Помножити на 3, помножити на епсилон на 6m. Зрозуміло, звідки взялось 6m, щоб все тут скоротилось, і це було менше за епсилон. Отже, для будь-якого скіль завгодно малого епсилон ми знайшли такий номер, що для всіх n більших за цей номер і для будь-якого натурального m буде виконуватись нерівність. Сума від n плюс 1 до n плюс m членів ряду не перебільшує епсилон за модулем. А за критерієм Коші це означає, що наш ряд збігається. Ознака Діріхле доведена повністю. Якщо ви вважаєте корисними наші заняття, цікавими, не забувайте поставити подобайчик, підписатись на канал, написати коментар або навіть допомогти каналу за посиланням, що є під цим відео. Зараз приклад. Розглянемо ряд. Синус πn на 6 на логарифм n поділене. Ряд з логарифмом n в знаменнику розбіжний. І ми множимо кожний член ряда на величину, яка зовсім не прямує до нуля. Тобто покращити збіжність домноженням на якусь величину, що прямує до нуля, тут не очевидно. Але виявляється, за ознакою Діріхле можна довести, що цей ряд збігається. Давайте спробуємо це зробити. Умова пов'язана з границею тут очевидно, коли n прямує до нескінченності, N прямує до нескінченності, одиниця на логарифм n прямує до нуля. В якості АН у нас виступає саме одиниця на логарифм n. А bn це синуси. Але це bn не маленьке. Bn це у нас синус πn на 6. Обмежені повинні бути суми цих bn. Подивимось, що являють собою суми b великі. Я намалюю, мабуть, для зручності графік синуса. N змінюється від одиниці до нескінченності π на 6. Тобто у нас будуть значення в чисельнику π на 6, π на 3. І ми будемо розглядати послідовність сум. Перша з них це просто 1 друга, корінь з 3 на 2, одиниця. І так ми їх додаємо. Причому ми будемо додавати до самого π. Перші 6 доданків забезпечать нам величину, оцю суму, яка буде дорівнювати, до речі, B6 у мене дорівнює, тут буде 2 плюс 2 кореня з 3, просто корінь з 3. Це в мене сума перших 6 доданків. В будь-якому випадку це менше, ніж 4. Далі наступні 6 доданків від'ємні. І вони нас на 12-му доданці B12 доведуть до нуля. Бо скільки було плюсів, стільки буде мінусів. Далі знову буде продовжуватись нарощування і спадання до нуля. Але зверніть увагу, скільки б ми не додавали, ми ніколи не перебільшимо цієї четвірки, точніше 2 плюс кореня з 3. Отже, всі наші суми BM обмежені числом 4. От таким чином, за ознакою Діріхле, наш ряд буде збіжним. Використання ознаки Діріхле. На сьогодні це все. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь на нього, пишіть коментарі. І я буду з вами. Дякую за увагу. Олексій Василенко.